Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Так, підозрюється, Андрій повернувся, так?
Да, відроджуюсь.
Ми тут трішечки той.
Так, давайте вже допливемо і будемо закруглятись.
Ми доплисти не можемо просто.
Да, щось у нас це місце якесь прокляте.
Так.
Але слухайте, ми не вайпнулись.
Так. Пан Paladin.
У нас кожен помер, але там ми не вайпнули. Тім вайпу не було.
Так ви ж не померли.
Я вмирав.
Ви померли?
Так, о, йой,
Ну, типу, не тоді, коли ви всі померли.
О, ого, пожежа.
народ, у нас пожежа.
Де?
О, в розподільчому і я тиво.
В розподільчому.
Вже пожежі немає, але мене треба тиво рятувати.
Господи.
І у нас вода набирається. Можете перевірити.
Де ти?
І у нас біля реактора горить.
Я поняла, тебе треба ще.
Вимкніть реактор, будь ласка. Він зараз сам вимкнеться, так?
Двері глючать, бо плазун прямо при дверях.
Магнус.
Так, зараз я схожу до Андрія, долучуся. Дивно.
Я можу тобі, звичайно, ще раз вести оксиген, але тобі не сподобається.
Я боюся, що я не виживу, я вже майже мертвий.
Ну, у мене 2 хвилини до повернення.
Так, я помер. Так, Андрій, ти трошки пропустив, я помер, відродився, плив на тому човнику, і в мене цей молох чи молот, човник
Мгм. Мгм.
От.
протаранив. Мені довелося 300 метрів пливти.
Ліва баласта в порядку.
От, тепер в порядку, так.
Так вона і не текла. Тут все решта не в порядку, в разі чого.
А як раптори всередині корабля опинились? Прогризли і пролізли?
Ну, це ми маяк зробили, і вони приплили.
Мгм.
Так, з якого боку треба паяти?
А паяти точно не треба. Тут треба ремонтувати електроніку. Але спочатку дочекатися, щоб вода зійшла.
А вода чомусь не
Вода не сходить.
Щоб вода зійшла, треба
сходить.
Не сходить, в тому то й справа.
насоси ремонтувати.
Так, насоси.
Зараз ми вже припливемо.
Щось у мене взагалі все сумно.
Чим?
Та з цим, зі статами хоча.
Ну, тому що у вас мінус 75%. А то й більше.
Та, мабуть, більше. Мені цікаво, воно хоч повернеться, бо у мене 90 була електрика, а зараз 63 мінус 12.
Мене щось кидає. Пане Paladin, воно вас не кидає? Я не можу двигун поремонтувати просто через те, що мене туди-сюди.
Зістикувались.
А
Щось кидає.
Це ми зістикувалися.
ви можете зістикуватися вже нарешті?
З першого разу.
Та от намагаємося.
О, все, перестало.
Ох, ой-ой.
Так, окей, добре. А, стоп, ти не механік. Механіка до двигуна, будь ласка.
Пливу, пливу.
Так я теж можу ремонтувати.
Так там і електрики вистачить, не переживай.
Ну, в чому.
О, вода почала сходити, ура.
Тому що у нас цей реактор був зламаний.
Я що відремонтував і запустив, наче.
Ну, він у воді, щось псується.
Йому трішки зле, та.
Принаймні, я вже достатньо <laughs> маю, щоб безперешкодно ремонтувати свої гармати. Ай.
Ой, перепрошую.
А що це було?
А я двері відчинив, а тут виявляється, що багато.
Ні. Звідки вона взялась?
У нас
Я тут ото ремонтую електрику, а мені на голову воду виливають.
да, на голову, <laughs> не лише на голову.
Так, окей, зверху все поремонтовано, принаймні. Поки що. Так, хто в одноразовому костюмі, можете сплавати на дно. Там є хороший.
Хороший костюм. Мутеса, у мене тут цей занесло твої набої в реакторну.
<gasps> Де? А, це не ті набої.
Зелені.
Та.
Так, а де мій труп, хто нагадає?
Де ви казали, нормальний костюм плаває?
А,
Так, хто не закрив згори?
я закрила згори, до речі. Я не знаю, чому воно тече.
Ну, мене цього затопило.
Ні, так я бачу. Ну, але двері закриті. Оце були б відкриті. Я не розумію, як воно тече.
Та
Як ти помер?
там чомусь розгерметизована.
Він не зачинив за собою двері.
Я зачинив.
Ні, ти не зачинив за собою двері.
У мене показано, що я зачинив.
Може, двері не працюють у нас?
Ти заплив у двері, у тебе пиликала ця.
Ні-ні, в мене показано, що я зачинив.
І ти зняв з себе костюм. Я
Я зачинив і зняв костюм.
підплив, зачинив двері, але ти вже помер.
Кріпере, я зачинив і зняв костюм. Ну, у мене показало, що я зачинив.
Може, це той прикол, що в мене був якась розсинхронізація, це тому що...
Може, тут якийсь глюк. Да, може бути.
<laughs> Окей, я, але щоб і в мене і ще в когось, це дивно.
Ну, тут усе поремонтовано.
Та все поремонтовано, наче.
Я згадав, що хотів одну штуку ще зробити.
Так, ну я вже відроджуватись не буду.
Так, а нам що доплисти?
Мабуть.
Формально тут доплисти 200 метрів, але та.
То що, відроджуватись?
Та, відроджуся, напевно, бо я
Гірше не буде. <laughs>
Так.
спірно. Але хороший костюм хотілося б забирати ще. Бо у нас костюмів дефіцит. <gasps> Я знайшла свої речі!
О, вітаю.
По-моєму.
А я, здається, тут печерку знайшов.
Та, це мої... Ні, стоп. Бронежилет сепаратиста. Костюм сепаратиста — це не мої речі. <laughs>
Це сепаратист, той, який забрав у нас один костюм і поплив кудись.
А, то це його костюм, напевно.
Можливо. Ні, він у нас забрав костюм.
А.
Ну, мається на увазі той, що він забрав. Та.
Окей.
Окей, я знайшла його речі.
Нічого нема.
В принципі, в нього все не так погано, в нього є бронежилет.
У нього був бронежилет.
<laughs> Ну, хоча б якась компенсація за те, що я втратила все. Ріпере, у нас не працюють двері між шлюзом і оцією частиною, бо ти відкрив двері і мене затопило.
А.
Так що це не в нас з Андрієм глюки.
Ну так я запливав назад.
Збережемося, синхронізується все.
Так, що ще треба? А.
Так мені здається, що двері треба поремонтувати, ні?
Я ось. Так, я поремонтував двері.
Затоплює?
Так, це дивно.
Ну, це те, що з нами з Андрієм сталося.
Ага, я знайшов причину.
От уже не вірить нам.
Воно отут от згори було.
Я не просто так помер.
<laughs>
<laughs>
Так він помер у цій кімнаті, де ми з тобою, Монтеса.
Ну так правильно, хтось відкрив двері, а він скинув на той час костюм і його затопило.
А ну, стій, а ну, давай ще раз перевіримо, щоб прям точно вже.
Чекай, я ще не там. О, тепер уже нормально. Тепер уже не пропускає.
Окей.
Так, я ще тільки за костюмом схожу, поки ми не забули. Раз ніхто його не хоче.
Та у мене керування кораблем 10 мінус 3.
Ну, не так уже і погано все.
Я тільки відпускаю мишку, він одразу починає куди завгодно плисти, тільки не туди, куди треба.
Так, у нас паливний стрижень 21% залишився. Я коли його ставив, було 100.
Так, пані Монтеза, ви вже на місці, так?
А, я всередині.
Так, Ріпера, Рефулронте я запускаю.
Всередині. Мгм.
Просто точка пригод. Сіли на п'яту точку і...
І головне, мій лут зник, золота рибка зникла. Де радість в цьому всьому? Втратили один костюм, так? Чи хтось носить?
Ну, це сепаратист забрав.
Ні, так я його повернула той, що сепаратист.
Ви свій втратили.
А, це той, що мій втратився, там. Втратили костюм, треба буде купити. Я втратила свій чудовий балістичний шолом.
Пане Paladin, у вас там не лишився мій шолом?
Вам віддати шолом я можу.
Можна, будь ласка. З цими всіма смертями стріляю я зараз як мокра лапша.
Ні, ну я зараз всіх полікую на всі гроші.
Така. А, ну так, податок жнеця дорогий.
Ліки у нас є, давайте ліки.
Там, здається, дорожче лише хаска.
О!
Так ми ж.
А чому маяк? Що?
Ми його вимкнули.
Там ми пасивний сонар залишили.
Ви помітили, що у нас остання місія останніх 3 рази постійно так. Не так.
Та, так красиво йдемо, потім на годину застріємо на якійсь фігні і ще й провтикуємо всі гроші.
Мгм. Мгм.
Що прокачати?
У мене таланти є. Ух ти.
Так, я усіх підозрюю, що плюс талант.
Ой, класно вам. Та ні, у мене нема.
Що прокачати? Вантажний скутер, схеми електричні, гру на гітарі
<laughs> Дуже важливо.
або агресивна інженерія. <laughs> Завдаєте потрійної шкоди викрутками. А вантажний, мабуть, так?
Отримайте плюс 15 до медицини. Хочете? Ну, справді, я візьму додатковий досвід. Як тут по сходах спуститися?
Перекривало, дякую. До речі, таки ні. От якщо ми помираємо двічі, то у нас мінус цей. Мінус навички.
Так, я бачу. У мене було 90 до стріляння, тепер 71.
Ну, <laughs> це ще фігня. У мене 90 електрики було, тепер 66.
Я не буду казати, скільки у мене було і скільки лишилось.
<laughs> Плакати почнемо.
Бо соромно. <chuckles>
Так, я збиралася насинтезувати крові. Морфіну. А бляха-муха, я весь наш опіум втопила там.
Окей.
Хтось буде дуже не радий.
Ні, той, що його, ми його весь уже спожили. Так, нам треба гранати. Ні, ну враховуючи, що ми пережили, ми ще непогано вибралися. Ми не вайпнулися ні разу.
Мене невимовно засмучує, що ми 1500 просто
Ага.
Пропили.
Не натисли кніпочку.
Хочете, ми можемо зробити ядерну глибинну бомбу.
Угу.
Тільки нам нема з чого запускати.
До речі, у нас же ж ці були електроімпульси, чи як їх там, які відганяють.
Блін, нас натрію немає. Не буде у нас бімб.
Так, пані Монтесо, я вам знову ж таки в вашому сейфі для зброї, де револьвер лишив, лишу і ваш шолом.
Дякую.
Я замовив, ще купив за знижкою набої до револьвера.
Єй. Я тепер буду не таким печальним офіцером. Я вже дуже давно не помирала, до речі. Навіть не пам'ятаю, коли останній раз. Правда, коли перший раз ми грали. Я вже забула це почуття.
Можна сказати, вийшли в нуль.
Нуль у банку маєте на увазі?
<laughs> Ні, за таке б мене пані Монтеса вже повісила, напевно. Найвеселіше, що ми досі...
Повісила б вас, а потім сама повісилась за вами.
Найвеселіше в тому, що ми досі не активували. Хочете ще раз активувати маяк?
Ну, підозрюю, що нам гроші не треба потиснути
Можна вже не сьогодні.
Ні-ні-ні, ну типу, нам треба обрати місію. Просто в нас завдання, які є. Вони...
Та, давайте на маяк. Ми заповнимо.
Але потім звідти вертатися.
А це далеко?
<laughs> Ну, та як тільки що було.
Ну, тобто, або без місії взагалі.
Та давайте маяк.
Тому що в
Давайте маяк, так.
Його активувати.
нас три цих.
Я сподіваюся, може, це раз нам пощастить не так глобально, як минулого.
У нас ліків мало лишилося, правильно я розумію?
Та тільки зараз не натискайте, я залізо принесу на борт.
Ми все купили, все ок.
Все чудово.
Я не носила з собою надто багато ліків, я там по 2-3 баночки тільки з собою ношу.
Ну, просто для того, щоб активувати інший маяк, нам треба зробити ще пачку переходів.
Отой самий ми можемо активувати?
Ну, той самий ми можемо активувати, так.
Поїхала активувати той, що.
А нам на нього гроші дадуть?
Але потім все одно вертатися.
Нам цього разу гроші дадуть за нього.
Якщо нам дадуть гроші, буде трохи <laughs> приємніше це робити.
Та, 1500.
Ох. Я за те, щоб дослідити просто побільше східний край і з нього вже переплисти на західний і не повертатися.
Ні, ну тобто, якщо ми вже перепливемо в другу зону, то ми вертатися точно не будемо, не буде сенсу.
Навпаки, так?
Ну от. То.
Але ж ви, пані Монтеса, хочете, щоб в нас було ще й багато грошей при тому. А це трошки інше питання.
<laughs>
Якщо ми помираємо так, як минулої місії,
То не важливо, скільки в нас грошей, так.
то...
Поки що все подасть.
Так.
Так, всі на місці? Чи Ріпер десь?
Ні, я на місці.
Ні, Ріпер тут. Ми вже засинаємо.
Добре.
<laughs> Так що.
Тоді пливемо, зберігаємося. Нам зараз доставлять купу всього.
От, доставка зброї, галеніт. 4000, прекрасно.
Так. Скайнак,
Галеніт там, по-моєму, щось хороше є.
доброї ночі і до побачення.
Всім спокійної ночі, да.
Так.
У нас був <laughs> тяжке плавання.
Ну, та добраніч.
Годину чи скільки більше.
Ми збереглися. Дякую вам за гру.
Та, навзаєм.
Дякую.
Це було геніально.
Так тяжко працювати, щоб дійти до 8000 і потім за одну місію просто весь наш прогрес видалити.
Ну, дивіться, ми, ну, типу, тисяч...
Ні, ну чому? Ми ж не втратили 8000, вони в нас є в банку. <chuckles>
Та.
Ми
Ну, типу...
Ну та, ми не втратили чверть своїх цих навичок.
повивчали.
Мгм.
Просто.
Просто весь прогрес, що ми за сьогодні зробили останню місію. Ми.
Це да.
Ну, чекайте, не кожен раз випадає двічі повністю відновлювати корабель на дні.
Я здивована, що ми не вайпнулися. Оце я перший раз побачила тих трьох і така все, до побачення. А потім другий раз побачила інших трьох і така чорт.
<chuckles>